Несправжні СМС до Генеральної прокуратури довели. Свобода вимагає від Віктора Пшонки покарати тих, хто коперсався у телефонах народних депутатів. Із заявою про злочин до генерального прокурора звернувся керівник секретаріату партії Сергій Рудик. Свободівець стверджує, що вночі невідомі від його імені розіслали депутатам повідомлення про скасування опозиційних зборів. Подібні СМС з номерів працівників секретаріату та колег-депутатів отримали і обранці інших фракцій меншості. В опозиції заявляють, що у такий спосіб міжфракційні збори у парламенті намагалися зірвати.
Я, вибачте мені, вночі маю таку природню здатність спати. В цей момент з мого телефону, який знаходиться поруч зі мною біля ліжка, хтось телефонує чи пише смс-ки моїм колегам-депутатам, мене запевняють, що це якісь дуже модні спецслужби. На чиї інтереси вони працюють, власне, це питання, яке теж дуже, дуже цікавить і мене особисто, і політичну силу, яку я представляю.